Інструктаж з правил дорожнього руху під час канікул. Основні правила для пішоходів. Переходь дорогу лише по пішохідному переході, по зебрі або на світлофорі. Завжди дивись по сторонам. Спочатку ліворуч, потім праворуч, перш ніж перейти дорогу. Не вибігай на дорогу, навіть якщо здається, що машин немає. У темну пору доби носи світловідбиваючі елементи, браслети, наліпки на одязі чи рюкзаку. Не слухай музику в наушниках та не пиши в телефон під час переходу дороги. Основні правила для велосипедистів. Кататися можна лише у спеціально відведених місцях – парках, велодоріжках, подвір'ях. Одягай захисний шолом та уважно стеж за дорогою. Не виїжджай на проїжджу частину без супроводу дорослих. Дотримуйся правил дорожнього руху для велосипедистів. Основні правила, якщо ти пасажир. Завжди пристібай ремень безпеки, навіть на задньому сидінні. Не відкривай двері, коли авто не зупинилося повністю. Вихід з машини тільки на тротуарній стороні. Пам'ятай, дорога не місце для гри. Поважай інших учасників руху. Будь уважним, обережним і відповідальним. Безпека на дорозі – твоя відповідальність.